Обкладинка на YouTube. Напевно, тут може бути щось приємне та естетичне. Тут хоч і поспорити можна, але і спробувати також. Закидаємося натхненням. Можна було б занудити, що тут повинно підходити під настрій контенту. Якщо у вас більш дитячий контент, вам підходить щось таке. Якщо ігровий, то таке, якщо історичний, то такий. Краще тут занадто багато всяких деяких фактів працює, тому тут це так працює, що яким кольором ви хочете показати, який контент ви робите. Наприклад, тут важко без цього. Жовтий та помаранчевий, який я вибрала, це більш схоже до чого життєрадісного. Це дуже іронічно, коли це стосується людини, яка dead inside. Крінж. Але я більш зробила його пастельним, щоб означало для мене якусь естетику. Але насправді я просто люблю пастельні відтінки. І це все параша, бо це має сенс, але не особисто для мене. Я не знаю, що саме хочу тут робити, тому даю собі можливість на експеримент. Тепер по форматам. 250-60 на 1440. Це максимум і кращий формат, який ви можете взяти для шапки каналу. Як завжди, розмір друку 300, бо пікселі це не круто. У нас є 4 поля: телевізор, комп'ютер, планшет та телефон. Рекомендую дупу покласти на перше поле і тупо нічого там не малювати. Хто дивиться YouTube з телевізору, прямо на канал заходить таке: о, мені не подобається естетика цієї шапці, вона не занадто красива для телевізору, ніхто це не дивиться, тому забийте хуй. Беремо друге, третє, четверте поле та й все там і малюємо. Основні об'єкти в мене це напис та персонаж. Ми його малюємо на четвертому полі, бо це буде видно на всіх об'єктах і пристроях, і раніше я робила шапки на комп'ютерних варіантах, не знаю про це, і на телефоні це просто обрізалося. І я потім така: блін, а що сталося? Параметри малювання. І тут повністю по вашому бажанню. Якщо у вас ще і прямі руки є, то робіть саме ви, бо це буде відображати саме ваш особистий настрій, і ваша обкладинка може передавати ваш характер. Ну, я думаю, так це працює, а може і ні. Може розміщати різні фішки на обкладинці, написи там, розклад вихіду роликів, цілі на канал, скільки залишилось ще русні, розклад Укрзалізниці. Хоч що хоче. Це ваш особистий простір. Та що хочете, то і робіть. Все одно мало хто дивиться на обкладинку, але якщо вона і є, це дійсно приємно та якось трошки естетичненько.
А коли ми закінчимо нашу чудову шапку, йдемо її зжимати, бо YouTube то ще трясь душніла і приймає лише файли до 4 МБ. То вбиваємо в пошук рандомний сайт і там зжимаємо і заламаємо наш чудовий витвір мистецтва. Я користувалася цим сайтом, але ви можете користуватися будь-яким, це просто I don't know, це конвертер. Формат на іконку ось такий. Можна, звісно, намалювати нову, але мені впадло. Тому я просто обрізала обличчя і зробила з цього щось, додав ще й червоний та чорний колір. Не забувайте, що тут обрізають і роблять формати кола з квадрата. Тому малюйте, знаючи це, а не як я. Бо все не може йти по нормальній лінії мого життя. Все піде по дупі. Ну
Ні, ну а що, цей відос дивиться, скоріш за все, тільки мій найкращий друг та хлопець. То що мені зробити? Я ще не знаю, де я. Хто я.
що, шапка, іконку ми зробили, тепер можна ще півроку говорити ось, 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 ось точно зараз. І почнеш знімати на YouTube. Прям точно почне. Ага.